В цьому відео ми навчимось, як грати лівою рукою на баяні. Де знаходяться сім нот? Все дуже просто. Отож розберімося. Ліва клавіатура складається з п'яти вертикальних рядів. Ось вони. Перший ряд називається допоміжний, другий – основний, третій – мажор, четвертий ряд – мінор і п'ятий – септакорд. Вас, мабуть, цікавить, що означають такі вислови, як ліва клавіатура, баси, акорди. Це все одне й те ж саме, чи вони позначають різні поняття? Зазвичай, коли люди так кажуть, то мають на увазі те, що треба грати на лівій клавіатурі. Однак різниця між цими поняттями є. Баси – це перші два вертикальні ряди. Акорди – це всі інші ряди. Ліва клавіатура включає в себе всі кнопки, баси з акордами. Ось так просто. А зараз ми детально розберемо кожен ряд і навчимось грати лівою рукою. Почнемо з басів. Баси – це звичайні ноти, лише низькі за звучанням. Тому виходить, що басів є так само, як нот – сім білих і п'ять чорних. Багатьох цікавить, якщо басів дванадцять, то чому в цих двох рядах так багато кнопок? І чому ліва клавіатура якась незвичайна? То всі білі йдуть, то зібралася купка чорних нот. Настав час отримати відповіді на ці питання. Подивіться на цю анімацію, як утворюються баси. Сім білих кнопок знаходяться в другому вертикальному ряді. Давайте окреслимо його межі. Почнімо з ноти до. Далі будемо рухатися вверх, завжди перестрибуючи через одну ноту. Отже, наступна нота ре. І ще через одну ноту мі. Цікаво, а де сховалася нота фа? Якщо перестрибнути через одну кнопку, то вона вийде за межі нашої зони. То як бути? Вона перестрибне в самий низ. Ось так. Получається, що ми все ж таки перестрибнули одну ноту, однак оскільки вверх більше нема куди рухатись, то ми нажали знизу. А далі все йде так само, як ви вже знаєте. Через одну ноту вверх це буде соль. Ще через одну ноту вверх ля, і останнє місце займає нота сі. От і все. Ми дізналися, де знаходяться усі сім нот на лівій клавіатурі. Тож вам потрібно вивчити цей порядок, який утворився. Назвімо всі ноти знизу вверх, саме в такому порядку, в якому вони утворилися. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Хто дивився моє відео про тональності, то вам уже знайомий цей порядок. До речі, даний порядок – це ключ до багатьох секретів музики, тому раджу вам не побіжно пробігтися по ньому, а ідеально запам'ятати.
Подібно як ви сім днів тижня ніколи не переплутаєте, котрий за яким іде, от так само треба ідеально вивчити цей порядок вперед і назад. Фа до соль ре ля мі сі, сі мі ля ре соль до фа. Без вагань серед ночі маєте назвати цей порядок. І це буде ключ до багатьох таємниць, як в теорії музики, так і у грі на різних музичних інструментах, не тільки на баяні. Про це ще будуть думки на цьому каналі, тож підписуйтеся і слухаємо далі. А де шукати п'ять чорних кнопок? Над цими білими. І тут все значно простіше, ніж багато хто собі уявляє. Чорні кнопки ідентично повторюють розміщення білих. Єдина відмінність у тому, що їх на дві ноти менше. Там нема нот мі дієз і сі дієз. Тож розгляньмо будову лівої клавіатури. Тут розміщена нота до дієз. Через одну вверх іде нота ре дієз. Ще через одну мала піти нота мі дієз, однак мі дієза не існує, тому ми не пишемо її, а рухаємося далі вниз секції для чорних клавіш на ноту фа дієз. Чудово! Далі перестрибуємо через кнопку вверх і отримуємо соль дієз. Ще через одну йде ля дієз. І якщо б ми ще раз перестрибнули, то там могло би бути сі дієз. Але оскільки його не існує, то на цьому п'ять чорних нот закінчилися. То чи помітили ви, що контур чорних нот повністю повторює візерунок із білих нот? Тому їхній порядок такий самий, як і порядок білих. Найнижча нота фа, тільки тут уже йде із дієзом, тому що це чорні ноти, тому фа дієз. Над нею йде до дієз, вище розташована нота соль дієз. Після неї стоїть нота ре дієз і остання нота ля дієз. Нічого собі, оце так просто? Так. Отож ми бачимо цей порядок фа, до, соль, ре, ля, але дієзи. Фа дієз, до дієз і так далі. І нема вже нот мі дієз і сі дієза. Їх всього п'ять. Отож, все справді дуже просто. Тим не менше, вас може зацікавити, чому такий дивний порядок? Чому не могли просто розмістити ноти по порядку, без мороки? Відповідь? Тому що коли розроблювали баянну систему, то обирали такий варіант, який допоможе максимально легко грати. І даний порядок якраз є запорукою цього і фішкою баяна. Завдяки цьому підходу ваша рука буде виконувати акомпанемент на одному місці, а не стрибатиме по цілій клавіатурі. А зараз питання. Припустімо, що нам потрібно заграти такі дві ноти ля дієз, фа.
Чи це означає, що тепер нам треба стрімголов падати з верхівки клавіатури в морське дно на найнижчу ноту фа? Зовсім ні. Для цього подбали, щоб послідовність нот дублювалася. Тож, після того, як вверху закінчилася нота ля дієз, знову будуть йти ті самі білі кнопки фа над нею, потім до і так далі. Зазвичай там лише ці дві кнопки. Тож тепер такі далекі ноти, як ля дієз фа, ми можемо заграти по сусідству. Ось вони, ля дієз фа. Аналогічно відбувається і внизу. Ми беремо п'ять чорних кнопок і переносимо їх вниз під білі ноти. А що під чорними? Знову білі, але їх поміститься лише дві. Ось так у нас утворився другий ряд із дванадцяти нот та їхні продубльовані кнопки зверху та знизу. Тож тепер грати набагато легше. А тепер скажіть, що ви ніколи не помічали, як хтось грав на баяні, і він натискав один бас, а нажималося три-чотири кнопки. Так, так, друзі, ці кнопки часто споріднені, тому навіть на вигляд можна побачити, де знаходяться їхні дублікати. А як вам таке завдання? Треба заграти ноти фа, сі. Незважаючи на продубльовані кнопки, ноти фа, сі все рівно далеко одна від одної, як не крути. Отож, для цієї задачі теж придумали рішення, яке допомагає легко грати. Це перший ряд. Він так і називається – допоміжний. Тож порівняймо перший і другий ряди. Вони однакові чи різні? Насправді, допоміжний ряд – це точна копія основного ряда, лише зміщена вниз на чотири кнопки. Заради зручності. Ось погляньте. Беремо ноти з основного ряда, дублюємо їх у допоміжний і переносимо на чотири кнопки нижче. Оскільки ми його змістили вниз, то вверху треба додати ще чотири кнопки, яких не вистачає. Так-так, доповнюємо з нашого уже відомого порядку. Дві білі кнопки вверху – це фа-до, а ми додамо ще такі чотири – соль, ре, ля, мі. От і все. Маємо повністю готові два перші ряди, які називають баси. А що далі? А далі треба розібрати три наступні ряди, звані акордами. Що таке акорд? Акорд – це кнопка, нажавши яку одразу звучать декілька звуків. Скільки? Повторімо назви рядів. Третій ряд називається мажор, Четвертий ряд мінор і п'ятий септакорд. Коли ви натиснете будь-яку мажорну або мінорну кнопку, то звучатиме три ноти. Якщо ж натиснете кнопку з ряда септакордів, то прозвучить чотири ноти. Розгляньмо їх детальніше. Чим відрізняються ці три ряди на слух? Мажор веселий, тому коли гратимемо веселі пісні, то часто будемо на третьому ряді. Мінор сумний, тому найчастіше там гратимуться сумні пісні. А септакорд? А септакорд – це вдосконалений мажор, тобто більш насичений акорд. Тому дам вам такий лайфхак. Якщо ви тільки починаєте і вам складно дотягуватись до септакордів, то можете не грати їх, а всюди замінювати їх на мажори. Отже, по суті, без п'ятого ряду можна спокійно обійтися. А тепер поговоримо, з яких нот складаються ці акорди. Цікаво, чи не так? Увесь третій ряд – це мажори. То що, всі вони однакові? Ні. Це залежить від того, на якому горизонтальному ряді вони пересікаються. Ось для прикладу. По вертикалі це ряд мажор, а по горизонталі це ряд від ноти фа. Хочу звернути вашу увагу на два важливі моменти. Перший. За ключову ноту ми беремо основний ряд, не допоміжний. І другий момент. Коли ми кажемо горизонтальний ряд, то розуміємо, що насправді він не ідеально горизонтальний, а трішки з підйомом. Однак заради простоти ми будемо казати горизонтальний ряд. Отже, кнопка, яка знаходиться на перетині вертикального ряда та горизонтального, називається мажор від ноти фа. А якщо взяти цю ноту, то це буде мажор від ноти до. Ця нота мажор від ноти соль. І так далі. Які ноти входять у мажор? В цьому відео я не буду вдаватися у теорію музики, а скажу прямо. Мажор від ноти до містить ноти до, мі, соль. Тобто перша ключова нота до, саме вона лежить в основі цього горизонтального ряда, а дві наступні ноти знаходяться по через одну у нотному порядку. Це мі і соль. Пригадаємо сім нот до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, так? Тобто, якщо взяти їх по через одну, то це вийде до, мі, соль. Такі собі непарні числа один, три, п'ять. І ноти, відповідно, до, мі, соль. Якщо вас цікавить, чому це так, то дивіться мої відео з теорії музики та рубрику про акорди. Там ви дізнаєтесь більше. Рухаємося далі. Мажор від ноти фа містить ноти фа, ля, до. Мажор від ноти соль складається з нот соль, сі, ре.
А що представляє мінорний ряд? У ньому теж є три ноти і дві крайні, уявіть собі, такі самі, як в мажорі. А от середня нота понижена на півтона. Тобто мінор від ноти до буде складатися з нот до, мі бемоль, соль. Мінор, побудований від фа, містить ноти фа, ля бемоль, до. Мінор від ноти соль, соль, сі бемоль, ре. А тепер розгляньмо структуру септакорда. Це означає, що нажавши будь-яку кнопку з цього ряда, буде звучати мажор і плюс ще одна нота. Саме вона додає насиченості акордам. Тому я і казав, що можете замінювати септакорди на мажори. А от коли навчитеся грати мажори та мінори, беріть септакорди і таким чином збагачуйте свою гру. Отже, в септакорд від ноти до входять такі ноти: до, мі, соль, сі бемоль. Фа септакорд містить ноти фа, ля, до, мі бемоль. Соль септакорд складається з нот соль, сі, ре, фа. Насправді ви можете грати акорди на баяні, навіть не знаючи, з чого вони складаються. Все ж я вам трішки пояснив, щоб ви розуміли перевагу цього інструмента. Тобто, в той час, як на фортепіано вам треба буде нажимати три-чотири кнопки, на баяні достатньо нажати одну єдину. Тобто, ці три ряди немов конструктор. Під ними вже зібрані цілі блоки акордів, а нам достатньо нажати на одну кнопочку. Тож давайте підсумуємо трьома словами, чим відрізняються баси та акорди. Перше. Баси знаходяться в перших двох рядах, а от акорди в наступних трьох. По-друге, баси мають лише одну ноту, а акорди три або чотири. І третє, баси мають низький насичений звук, акорди же відтворюють високі ноти. А зараз настав час попрактикуватися. Заграймо ноту до у лівій клавіатурі. Нажмімо її в другому ряді, тобто основному. У багатьох баянах ця кнопка має виїмку, щоб її можна було знайти на дотик, не дивлячись. А яким пальцем? Третім. Отож, нажмімо третім пальцем ноту до, яка знаходиться в другому ряді. Нажали і можемо відпустити. А тепер заграймо мажор від ноти до. Він знаходиться в третьому ряді, а саме на перетині з горизонтальним рядом, який йде від ноти до. Тобто по вертикалі третій ряд, а по горизонталі ряд від ноти до. Нажимаємо другим пальцем І відпускаємо. Тож потренуйтесь так кілька разів чергувати до з його мажором. Пальці дуже легко запам'ятати. Третій палець грає в другому ряді, другий палець грає в третьому ряді. І ось ви це пограли, тож тепер треба опустити ці два пальці на один ряд униз. І у вас вийде бас фа і мажор від нього. Тобто насправді ці два пальці як були на до мажорі, так рівнесенько вниз опускаємо. І дуже важливо, щоб ви рівно вниз пересунули пальці, бо оскільки ліву клавіатуру не видно, то багато хто суне вбік, думаючи, що робить все правильно. Тож треба добре натренуватися рухати пальці вверх-вниз. Що для цього можна зробити? Можете попросити допомоги вчителя, щоб він підказав вам, як це робити. Якщо ж такої можливості нема, тоді роздрукуйте клавіатуру на папір і потренуйтеся там. Також можете сісти навпроти дзеркала. Ці способи допоможуть вам зорієнтуватись на лівій клавіатурі. Як тільки ви зрозумієте це, то в дзеркалі та папері більше потреби немає, тому можете викинути їх. Інакше ви перешкоджатимете своїй руці відчувати співвідношення клавіш. Вона має сама звикати до всіх цих рухів та стрибків. Отож, тренуйтеся. А от викладач вам ще не раз може в пригоді стати і підказати, чи ви добре граєте. Друзі, на цих трьох басах ви можете грати дуже багато пісень. Погляньте, ось полька. Тож у польці ви по черзі граєте бас-акорд кілька разів, аж поки не перейдете до іншого акорду і його баса. І так далі. А тепер подивіться, як грати вальси. У вальсі ви нажимаєте бас, а тоді вже два акорди. Бум, цик-цик. Ось погляньте. І так багато інших пісень у різних жанрах. А тепер розгляньмо мінори. Щоб їх виконувати, потрібно пальці трішки розширити. Мінори знаходяться в четвертому ряді. Виконуються вони знову ж таки другим пальцем, так само як і мажори. Тобто бас і далі знаходиться в другому ряді, а мінор уже в четвертому. Пальці треба розкласти трошки ширше. Однак вони будуть ті самі, бас граємо третім, а мінор другим. Тож знову потренуйтеся грати ці три баси, але тепер уже з мінорами. Фа мінор, до мінор і соль мінор. Зробивши репетицію, спробуйте тепер соль мінор поміняти на соль мажор. І у вас вийде фа мінор, до мінор, соль мажор. Саме такі баси часто зустрічаються в сумних піснях. Ну що ж, друзі, побачили, дійсно, завдяки цим трьом басам можна грати різні стилі, різні пісні.
Це і є основа акомпанементу. Пробуйте, підбирайте акорди на слух, і у вас обов'язково получиться. Тож завдяки цьому ви будете грати двома руками, а не тільки правою рукою. Щоб не була сама мелодія, підбирайте акомпанемент. А якщо хочете трішки більше теоретичних основ дізнатися, що звідки береться і чому, пишіть коментарі, і я буду бачити, наскільки ця тема вам цікава. Дякую за те, що додивилися та залишили коментар. Приємної вам забави!